На сесію Луцької ради прийшли небайдужі лучани та військові. Що хотіли від депутатів? Сніг під контролем. Та є нюанс. Дорожники Волині розповіли, як чистять автошляхи. Спершу її звали Совіткою, а згодом Бандеркою. Історія жінки, яка вдруге оселилася на Волині. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і розпочну випуск із новини з обласного центру. У Луцькраді сьогодні було гучно. На сесію, на якій обговорювали виділення коштів, прийшли небайдужі лучани та військові, які з самісінького ранку окупували мерію із плакатами «Дрони замість бруківки». Таку акцію місцеві проводять вже не вперше. Втім, у сесійну залу активісти раніше в такій кількості не заходили. Сьогодні вони висловили депутатам ряд вимог передбачити на наступний рік у бюджеті громади півтора мільярда на потреби зе ес у та сорок мільйонів на облаштування ветеранського хабу. Після тривалої словесної перепалки вимоги активістів обранці громади частково підтримали. Втім, сподобалось рішення депутатів не всім. У дві тисячі двадцять четвертому році на підтримку Збройних сил вони передбачили більш як п'ятсот мільйонів гривень з міського бюджету. Більше розкажемо у вечірньому випуску новин. До речі, сьогодні ж представили нового депутата Луцької міської ради. Від партії «Слуга народу» на громаду працюватиме Максим Воскресенський. Він замінив Андрія Костенка. «Слуги народу» відкликали депутата Костенка з міської ради за прогули. Не ходив на засідання. Луцька територіальна виборча комісія розглянула партійне рішення і вручила посвідчення обранця наступному у списку, тобто Максиму Воскресенському. Відомо, що за фахом він підприємець. У ці дні в обласному центрі переживають і важкі звістки. Загинули двоє військових з Луцька. Захищаючи Україну, віддали життя Олександр Баранов та Анатолій Малесик. Олександру Баранову було сорок дев'ять років, він служив кулеметником у батальйоні оперативного призначення. Загинув двадцять четвертого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. Також загинув Анатолій Малесик, двадцятидев'ятирічний лучанин, був призваний на військову службу у кулеметне відділення стрілецького батальйону. Загинув двадцять сьомого листопада в районі населеного пункту Берестове Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь та шана героям. Далі до побутових тем, які, однак, дуже впливають на наше життя. Сніг під контролем. Дорожники Волині для розчищення снігу на автошляхах державного значення ще від учора вивели понад півсотні тракторів, снігоочисних машин, автогрейдерів, бульдозерів та інших спецмашин. У службі відновлення та розвитку інфраструктури Волині повідомили, що циклон на території області зайшов з південно-західної частини з боку Володимира Нововолинська. Тож розчищати дороги почали звідти. Наразі проїзд основними автошляхами нормальний. Дорожники і далі працюють у посиленому режимі.
Складності в тому, що е, зранку появився вітер, і весь цей сніг, який зараз там лежить на полях, він потихеньку починає пересуватися на проїжджу частину. По суті, це нічого нового, до цього дорожники звикші, і, відповідно, на всі ці ділянки такі критичні, всі їх знають і першочергово там обробляють і проводять очистку.
У дорожній службі нині запровадили посилене чергування, чистять і дороги, і зупинки, і тротуари. Запевняють, що ситуацію контролюють. У Волиньобленерго запевнили, що знеструмлень через негоду не фіксували. А от рятувальники витягали зі снігів швидку та ще два авто. У ніч на двадцять дев'яте листопада волинські рятувальники відбуксирували, окрім автівки медиків, ще вантажівку та легкове авто, які через негоду застрягли у снігу або ж з'їхали у кювет. Зокрема, на вулиці Шевченка у Луцьку водій швидкої допомоги не впорався з керуванням та з'їхав на узбіччя. Поблизу селища Мар'янівка Луцького району рятувальники з допомогою трактора дістали вантажівку, яка частково заблокувала рух транспорту. У селі Литовиж Володимирського району допомагали водієві автівки, що потрапила в аварію та злетіла у кювет. У селі Тростянець поблизу Луцька рейсовий автобус зіткнувся з легковим автомобілем. Аварія сталася надвечір. У результаті загинув двадцятичотирирічний водій легковика. Його з авто діставали рятувальники. За попередніми даними, шофер автівки не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де і сталося зіткнення. В автобусі сполученням Луцьк-Майдан-Липинський ніхто не травмувався. На ділянці дороги, де сталася аварія, певний час рух був дещо ускладненим. Далі про кримінал. Його судили за сутенерство втретє, а він каявся. Луцький міськрайонний суд оголосив вирок лікарю-гінекологу з Луцька Василю Стефанюку. Його обвинувачують у сутенерстві, причому вже третій раз за останні три роки. Цього разу позбавили волі на п'ять років і три місяці. Щоправда, він ще може скористатися правом на апеляцію. Як інформує Суспільне, тепер п'ятдесятишестирічного чоловіка судили за те, що він з листопада минулого року по січень цього року забезпечував клієнтами чотирьох жінок. Обвинувачений на суді каявся і просив мінімальний термін. Максимально, що йому загрожувало, це десять років тюрми з конфіскацією майна. У дві тисячі двадцятому лікар Стефанюк уже був засуджений за такий же злочин. Тоді суд покарав його на п'ять років позбавлення волі, але дав іспитовий термін на три роки. Через рік лікар знову попався на сутенерстві. З того часу все ще перебував на іспитовому терміні. І ще про одного рецидивіста. Його судили, а він крав знову. І так по колу. Вдесяте судили мешканця Волині, який має непереборну пристрасть до чужого. тридцятисемирічний ковельчанин цупив усе, що залишалося без нагляду господарів. Велосипед з-під житлового будинку, ноутбук з магазина, мобільний телефон у працівника локомотивного депо, товар на ринку, чоловічу сумку з салону автомобіля. А також викрадав банківські картки і розраховувався ними у магазинах. За таку кримінальну енергію суд призначив чоловікові покарання П'ять років та два місяці позбавлення волі. При цьому на розгляді у суддів є ще два обвинувальні акти про інші його злочини. Вода, яку хочеться пити. У селі Брище Луцької громади презентували очисну станцію для води. Працює установка за передовими європейськими технологіями. Чистить воду від мулу, заліза та інших непотрібних або і шкідливих речовин. Чому можливість споживати стовідсотково чисту воду місцева влада з водоканалом запропонували спершу для мешканців Брища та де ще планують поставити очисні станції і за чий кошт, дивіться у сюжеті.
Там, де поруч діє полігон з відходами, вода очищена за європейською технологією. В селі Брище Луцької громади запрацювала унікальна станція очистки води. Вона забезпечує бездоганну якість одного з головних життєвих ресурсів.
Дуже сучасна, яка зроблена на італійському і на німецькому обладнанні, сучасні фільтри, такі технології, які застосовуються в Європі. Провели вже аналізи, чудові аналізи, чудова якість води. Ці фільтри, які тут є, вся система, вона позбавляє воду від негативних домішок, від заліза і від багатьох інших. Такі потреби, як вода, тепло, якісні послуги, які ми маємо надавати, це є нашим пріоритетом.
Це повністю готова модульна станція, яка очищає воду і працює в автономному режимі. Сама набирає та піднімає воду, фільтрує і подає одразу до будинків.
Воно знизу подає під великим тиском воду, все розпорошується, вся насипні елементи, і всі шкідливі домішки, вони вимиваються, вимиваються в каналізацію, а далі фільтруючий шар, він осідає вже по мірі, так він має бути. Тобто там знизу трошки крупніший, зверху легший.
Подається вода одразу з артезіанської свердловини, проходить систему аерації, тобто очищення за допомогою кисню, і ще ряд фільтрацій. В результаті стає корисною і смачною.
Тобто тут забирається залізо, бо в нас по Волинській області дуже великий вміст заліза в артезіанських свердловинах. Тут, до речі, вода з артезіанської свердловини приблизно дев'яносто метрів глибина. Залізо, марганець, амоній, сірководень, пісок, певний мул.
Першу станцію в громаді обладнали саме для мешканців Брища, адже поруч села полігон твердих побутових відходів. А обладнання, кажуть, інноваційне настільки, що вода за рівнем і ретельністю очистки буде однією з найкращих не те що в місцевій громаді, а загалом в Україні.
Станція передбачає тут ряд є так званих напірних фільтрів. В першому відбувається аерація з повітрям, тоді відбувається окислення води, металу, заліза, для того, щоб він утворився в такий, який може осідати. І далі через систему напірних фільтрів Там є різна засипка, відбувається її очищення від амонію, сірководню, мулу, піску, заліза, марганцю.
Це перша така очисна станція у Луцькій громаді, але не остання. У планах Рокині, а невдовзі дійдуть і до обласного центру.
Але в нас і в планах є також оновлення системи водоочистки. У нас на Дубнівському водозаборі, фактично це водозабір, який е, постачає воду для більшої частини лучан, для того, щоб якомога більше жителів нашої громади мали чисту воду.
Важливо, що в Брищі також відремонтували свердловину й оновили обладнання. Проєкт реалізований за кошти Луцькводоканалу і вартує більше трьох мільйонів гривень. Підприємство скористувалось фінансовим лізингом. Кошти за планом повертатимуть упродовж двох років.
Спершу її звали Совіткою, згодом Бандеркою, але вкрай рідко звертались на ім'я. Ольга Стайкова, так звуть героїню нашого наступного сюжету. Бабуся виїхала з Донецька ще у дві тисячі сімнадцятому, оселилася у Луцьку, доглядала хвору доньку. А коли єдиної рідної людини не стало, почала шукати близьких з-поміж перехожих. Фактично самотня бабуся, а насправді та, яка знайшла у Луцьку цілу родину. Історію чернігівчанки, донеччанки, а тепер уже лучанки, дивіться у сюжеті.
Ольга Стайкова показує мені вазони, які їй вдалося вивезти з Донецька.
Красивий. Називається «Білий принц». Такий, такий хорошенький.
В її невеличкому коридорі досі не розібрані ящики з речами. З Донецька жінка намагалася вивезти усе нажите. Помістила в дев'яносто вісім ящиків. У кожному з них, згадує, на кордоні в російському Білгороді перерили все.
Чи то люди в Росії, чи то звірі, чи то якісь садісти, чи я не знаю. Вона рвала ті ящики, як не знати що. Шукала, що вона шукала? Я кажу: дочечка, що ти шукаєш? У бабусі вісімдесят років. Що ти в неї шукаєш? А вона мені каже: як що шукаєш? Може, ти наркотики, може, ти гранату везеш. Я кажу: ну ось у відрі граната стоїть.
А там, сміється, був оцей ось кактус, від якого добряче дісталося росіянці.
І вона так як фатнула рукою, то вже бачите, які колючки страшні. А-а. І всякими словами.
Це було в дві тисячі сімнадцятому. Тоді, каже бабуся, в Донецьку робилось мерво. Утім, самостійно вибратися з-під вогню ще можна було.
З лівої сторони Волноваха, з правої сторони у нас Пески. На Песках стоїть Україна, на Волновахі стоя-, стоять росіяни. От, от росіяни б'ю-, б'ють на Пески, все летить через наш мікрорайон. З Песок пере-, віддають здачу туди, на Волноваху.
Народилась Ольга Стайкова не в Донецьку, а на Чернігівщині, в селищі Ріпки, що під Білоруссю.
У Донецьку мене, звісно, ніхто не звав ніяк, ні Ольга Олексіївна, ні Оля Бендерка.
Що, бандерка, ідеш котів кормити.
Дитинство було бідним і вкрай складним, припало на голодомор. За сто грамів зерна, згадує бабуся, людей саджали за ґрати на десять років.
Такі шароварі тут на резиночки, і ми колоски збирали і сюди в штанята запихали, щоб потім додому прийти, пом'яти, і щоб мати спекла якось, е, якогось блінчика.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому Ольга Стайкова пішла в невістки, вийшла заміж за військового і виїхала на Волинь.
Всяко було. Невістка є невістка. А ще, ще як кажуть, звідки, з Чернігівщини. Ще в мене говір був такий, російсько-білоруський такий, тяжкий, картавий. От. І вони мене, вона мене називала Совітка.
Згодом народила доньку Галину, та вивчилась на лікаря, виїхала в Донецьк, згодом забрала до себе і матір. Це її дипломи, грамоти і світлини бабуся щодня розкладає на столі. У червні цього року Галина померла.
двадцять п'яте двадцять шосте червня. Це ось буде півроку.
Нині вісімдесятичотирирічна Ольга Стайкова живе в Луцьку, в квартирі, яку після евакуації з Донецька їй купила донька. Щотижня до самотньої бабусі приходить соцпрацівниця, допомагають сусіди і просто небайдужі люди. Хтось вмеблював кухню, хтось придбав бойлер, хтось приносить газети, а хтось пакунки з продуктами. Сам на сам з бідою, каже жінка, її не лишили.
На Волині це не люди, це якісь ангели.
Про те, що на схилі літ знову повернеться на рідну Волинь, Ольга Стайкова каже, уявити не могла. Попри пережите, тішиться, що її називають на ім'я, над головою не літають ракети, а в речах не риються росіяни. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Що ж, зараз справді важливо знаходити у житті такі речі, яким можна тішитись. Шукайте і знаходьте. Я ж обіцяю, що журналісти дванадцятого потішать вас свіжою порцією новин, але вже у наступному випуску дочекайтесь, подивіться, переконайтесь. Ну а якщо раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання переглянути іще раз котрийсь із сюжетів, зробіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте. Звісно ж, не забувайте ставити вподобайки та поширювати обов'язково. Підпишіться, якщо ще не підписались, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити найважливіших, найцікавіших оперативних новин. Дякую за увагу. Нехай хороших новин буде більше. Побачимось.